Мої вітання всім. Сьогодні двадцять друге серпня, ой, вересня, двадцять друге вересня. Значить, переглядаю сім'ю, вона, я думаю, буде зимувати на шести рамках. Тут у двадцять першому році була Карпатка. Зараз я не знаю, що. Щось я не знаходжу її. Мічена була. Значить, ця рамочка на видалення. І поруч з нею ще одна рамочка на видалення. Бджоли така кількість, що по розплоду зараз. Значить, що по розплоду подивимося. Так, по розплоду. Розплод на двох рамках. Бджола бачимо. Так, одну є бджоли трохи. Тут трошки є розплоду, але матки я не бачу. Бджола начебто чистенька. Кліща, я вже казав, не помічав. З кормами тут на цих рамках трошки під верхом. Треть рамки десь меду. Зараз подивимося поруч, що тут у нас є. Ой, придавив. Так, тут що в нас? Теж розплід. Бджоли вийде. Бджола отака. Матки не бачу. Ну, не бачу, то не бачу. Таке. Є бджоли. Значить, десь є матка. Тож, треть рамки. Оці дві крайні рамочки видаляться. Дві крайні видаляться рамочки. Ну, а тут по пів рамочки меду є. Може, тут матка є, не бачу, і тут матки. Так. Не бачу. Ще швиденько. Що ці дві рамки. Так, тут треть рамочки. І тут теж треть більше, а до половини майже. Ну, достатньо він буде. Чому я кажу достатньо? Значить, цю рамочку, що стояла тут, повертаю назад. І ще на цій рамочці теж десь. А, і тут ще розплід. На трьох рамках розплід. Ну, він закритий. Відкрито зовсім я не бачу. Зовсім не бачу. Значить, що я можу сказати? Оце в них Все, що є. Цей рік я їх взагалі не підгодовував. Їм буде отакий магазинчик зверху. Зверху такий магазин. На шести рамках будуть зимувати. І зверху такий магазин. Тут дві рамки також приберу. Самі маломедні. Ось такий стан на даний час. Ну, приблизно така картина в інших вуликах. Невеликих таких, що... О, треба смужку поставити. Значить, таких невеликих там раз, два, три, чотири, ну, сімей п'ять, шість є, які будуть через глуху перегородку зимувати. Якщо буде все добре.